Добрий ранок всім, якщо можна це назвати добрим, бо це нафіга не добрий ранок. десяте червня, вівторок, дев'ять годин ранку рівно. Я не буду описувати сьогоднішню ніч, бо вона ще гірша, ніж була там декілька днів тому. Це капець. Я взагалі тут, коротше, в шоці була. Коротше кажучи, встала, приготувала дітям кашу, манка на цей раз з повидлом, точніше з варенням, з пюрешкою фруктовою. Зараз Богдану зроблю бутерброд. Богдан збирається йти гуляти. На вулиці зараз трохи похолодання після вихідних, ось тому полегше це все переноситься. Та й будемо жити далі. Дітки вже снідають. Зараз будуть під дюймовочку снідати.
Паничок, ти запити Віка, а ви Віка п'є.
Угу. Набирай кашку. Вікуся. Уранці з насінини виросла гарна квіточка, а в її чашечці сиділа дівчинка завбільшки з мізинець. Ах, яка вона була гарненька.
Крихітку назвали Дюймовочка.
Так, саме так, крихітку назвали Дюймовочка.
Крихітку назвали Дюймовочка.
Набирай, будь ласка, кашку в ротик. Жінка зробила для неї колисочку.
Дюймовочка плаває там в кораблику і пливе в човнику,
Все, дякую.
На здоров'я.
в човнику у водиці.
За сколько я съел кашу?
Угу. За дві хвилини, навіть менше. На столі стояла тарілочка з водою, набирай кашку, і дюймовочка плавала там на пелюстці тюльпана. А замість весел у неї були дві кінських волосинки. Вийшли вже на вулицю. Йдемо, викинемо сміття і підемо гуляти. На вулиці хоч трохи легше, бо вдома що Віка ісполняється, капець. Та сусіди скоро вже нас... Он, диви, Вікусь, обережно. Сусіди нас виселять. Ой, господі.
Господи!
От тобі й господі.
Господи!
Господи.
Маска, ота маска!
Мурашка, да. Де мамині ключики? Вже не знаю, де мамині ключики. На, будеш на... зараз будеш кричати, що ти хочеш натискати. Давай. Угу.
Віканя!
Віка, Віка, да. Не викидай ключі, дай сюди. Все, виходь, бо тут брудно. Давай, бігом.
Я Віка тут спала.
Угу.
Господи!
Господі, господі, поїхали.
Да, на, на скейті. Вітерець такий дує, зараз курточку, може, втягнемо.
Вот туда.
Поїхали туди.
Може там є.
Обережно дивись, щоб машин не було, Віка. Не спіши. Не спіши, Віка, зупинись. Зупинись. Горобчик там літає. Ой, який він маленький. Маленький, а які троянди гарні, всі ще квітнуть. Горобчик, так?
Нема.
Нема? Заховався? Заховався горобчик. Які гарні трояндочки, да, Вікусь? Ну так, понюхай, так, понюхай. Різнокольорові. Вікуся, а де твій самокатик? Піди візьми його. Так гарно взагалі, такі троянди. І такі яскраві якісь, такі добротні, <laughs> дуже гарні. Куди це?
Віка сходиться.
Куди це наша Віка видерлася? На самий верх купи піску. Оце, о, оце ти велика, да? Куди це наша Віка вилізла? Наша Вікуся стоїть, да? Отак.
І мімі.
І Мімі стоїть так.
А тато?
Їдемо вже в магазинчик. Продукти всі позакінчувались, треба накупити. Ми вже приїхали з вулиці. Зараз знімемо вам покупки продуктів, якщо я не надорвусь, тримаючи Віку на руках при цьому. Приїхали з Велмарту. Значить, що ми купили? Соломку солодку. Ос...
Де Вікусіка?
Для Вікусіка. Е, так, оселедець слабосолоний, водний світ. Оцей слабосолоний оселедець дуже, ну, не дуже часто, а коли треба оселедець, то я його зазвичай купую. Він реально, ну, такий смачний, не, не солоний, не пересолений, дуже подобається. Далі, три упаковки яготинського сиру кисломолочного дев'ятивідсоткового. Це буду сирники зараз робити.
Все хоче.
Вікуся, це творожочок. Давай ти станеш, бо мені важко тебе тримати. Угу. Далі, значить, кріп. Дві упаковочки, це для картоплі і для салату. Водичка оболонська, апельсин, лимон, кефір селянський два і п'ять відсотка для Віки, пюрешка.
Де, де Кусика це. Це, це де Вікусика кефетик.
Угу. Пюрешка яблуко слива, теж для Вікусіка.
Може взяти.
Банани. Вік, не чіпай, будь ласка, не чіпай. В'язка бананів, два вже з'їли по дорозі додому. Так, тут все показали. Далі картопля, молода імпорт. Залишки там вже були.
Можна бананчики взяти, ось, е, е, оце взяти.
Вікуся, можеш зараз нічого не брати, будь ласка?
Ось.
Помідори рожеві, чотири штучки теж на салат. Ковбаса молочна Алан варена. Я...
Хочеш що?
Почекай, Вік. Яйця від доброї курки. Далі три отаких перепічки, паляничка така, перепічка з сиром, три штучки купила. А, так, батон нарізний, звичайний.
Це, це де Вікусика бантончик.
І це ці, як їх, господи, пакети для сміття з затяжками. Ось такі були у нас покупочки. Морозиво ще купила. Три ось таких пломбіри хрещатик і три ось таких полуниця кавун. Здається, я їх минулого літа купляла, і вони дуже подобались мені такі морозиво. Віка спить зараз, а я смажу сирнички на двох сковорідках. Уже готові сирнички. Такі вийшли гарненькі, золотисті. Я, до речі, один раз, ну не один раз, а нещодавно спробувала зробити сирники на звичайній, на звичайному борошні. От, не на рисовому, бо я завжди роблю на рисовому. І, ну, все-таки не те, не, не такі виходять, не така в них хруста, хрустка скоринка, трохи не те. Ось, то в мене закінчилось рисове борошно, то я взяла пшеничне, звичайне. А на рисовому виходять трохи інакше, але набагато <laughs> смачніше. Зараз буду перекусувати сирники з варенням абрикосовим. Я з дитинства люблю абрикосове варення, тому що в дитинстві <laughs> у нас у селі було дуже багато абрикосів. У нас було велике, величезне абрикосове дерево. Вікуся вже встала після денного сну. Вона їсть сирнички. Покажи сирничок, Вікусік. Ось. Вікуся попросила ще третій сирничок. Їсть сирничок. Почистила картоплю молоду, порізала. Зараз буду заливати кип'ятком і варити кусочками, потім перемішаю з маслом вершковим і кропом. Це кріп вже нарвала, помила. Зараз буду нарізати для картоплі.
Все, ось така літня картопелька з вершковим маслом, з кропом на вечерю. І не тільки на вечерю. Готова. Така апетитна, пар іде. Дістала вже філе оселедця, порізала його. Ось так буду зберігати в баночці, в тій же олії, в якій він продавався, оселедець. Вікусь, не кидай монетки. Бодіна сьогоднішня вечеря, картопля, оселедець і помідорчик. Така ось літня і смачна. Так, зараз я буду Вікі давати їсти. На вечерю у неї ось такий супчик хіп. Мене питали у коментарях, ну, точніше, припустили, що інші два супи від хіп Вікі зайдуть, бо з, з тріскою... Що там робиться? Віка, ти де? Ну так от, припустили, що два інших супчики Віки зайдуть. Так от зараз ми й перевіримо, давайте з вами. Я взяла ось такий супчик на цей раз, це овочі, рис і... що воно таке, телятина. Ось, але я додаю ще солі, олії і водички, щоб консистенція була більш рідка, бо Віка любить більш рідку і однорідну консистенцію. Я не знаю, зараз будемо зараз будемо пробувати. Ось це від цього пішло, пішла назва Гоголь. Соски. Гоголь. Да-да-да, ось. Тепер ви не... Потім Гоголь, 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 Га, потім Гоголь, Га, потім просто Гоголь, а тепер Віка згадала, да? Віка, все, не балуйся. Бери ложечку і їж. А про кого тобі почитати?
Будешь мов?
Давай про дюймовочку.
По принцесу?
Про дюймовочку чи про принцесу?
Принцесу.
А ти бери супчик в ротик бігом.
По такое.
Бери Оле Лукоє, давай, бери в ротик, будь ласка. Я починаю читати. Давай, бери, я починаю читати.
По принцесу.
Вік. Про принцесу бери ложку в рот.
Це таке потримаєш.
Був собі принц, який мріяв одружитися зі справжньою принцесою. У пошуках судженої він об'їздив увесь світ. Принцес багато, а яка з них справжня, невідомо. Бери в рот, будь ласка.
Я сама.
А яка з них справжня? А яка з них справжня, невідомо.
Повернувся він додому і засумував. Марно втішав його старий король, принц марнів і танув на очах. Одного разу на дворі вдарила гроза. Дощ лив, немов із відра, гуркотів грім, спалахувала блискавка.
Вік, чуєш? Я продовжу читати, коли ти набереш. Набирай, будь ласка.
Подивимося, що це за принцеса, вирішила стара королева. Увійшовши до спальні, що призначалася для гостя, вона скинула на підлогу всі матраци і поклала на голі дошки горошину. Накрила її дванадцятьма матрацами, а зверху ще дванадцятьма пуховими перинами. Замок заснув, і тільки король та королева пильнували. Дуже ж їм хотілося дізнатися, чи справжня принцеса їхня гостя.
Я лежала на чомусь настільки твердому, що все...
А швидкості.
Свічечки. Набирай, будь ласка, ложечку.
А швидкості.
Свічечки, так, набирай ложечку.
Я лежала на чомусь настільки твердому, що все тіло у мене тепер у синцях. Старі король і королева зрозуміли, що перед ними справжня принцеса.
Де принцеса?
Ось принцеса. Вона не виспалась, бачиш, розсержена, бо їй щось давило.
Розсадена принцеса.
Так, набирай, будь ласка, кашу, е, суп набирай.
Принцеса не спала, вона погано принцеса спала.
Погано принцеса спала. Набирай, будь ласка, е, супчик.
Вона відчула маленьку горошинку через два, дванадцять матраців і двадцять перин, уявляєш, Вікусік? Такою делікатною особою могла бути тільки дівчина шляхетного походження. Король і королева покликали сина і познайомили з принцесою. Її помістили в скляну посудину, оздоблену золотом, і виставили на огляд у головній залі палацу.
Яку наступну казочку ти хочеш? Може, про горошинки?
No.
Да? Давай. Усередині зеленого стручка ковтай, жує ковтай, щільно притиснувшись.
Поле коя.
Про Оле Лукоя набирай супчик.
Це Оле Лукоє. Він вміє приспати будь-якого малюка, жує і ковтай. Щоб на ранок хлопчики та дівчатка добре відпочили. Оле Лукоє має дві парасольки. Кольорову парасольку він розкриває над слухняними дітьми. А ці- і цілу ніч вони бачать чарівні сни. А для пустунів у Оле Лукоє припасено чорну парасольку. Якщо розкрити таку чорну парасольку над сплячим бешкетником, то тим, який босякує, йому зовсім нічого не насниться.
В Оле Лукої є добрий друг.
Хлопка кряма.
Хлопчик Яльмар.
Щоночі Оле показує Яльмару чудові сни.
Ковтай, набирай суп.
Одного разу Яльмар заснув, а Оле Лукоє торкнувся своєю чарівною паличкою картини на стіні. Відразу ж намальовані птахи заспівали, дерева зашелестіли листям, а небо попливли хмарки.
Навіщо навіщо чорне?
Човник, який везли
Білі лебеді.
в золотих.
Корона.
Молодець. Оле посадив до нього Яльмара, і човник поплив повз кришталеві палаци.
Палац. На сходах кожного палацу стояли маленькі принцеси.
Вони привітно махали Яльмару.
Руками та потягували людяники.
Льодяники, правильно.
Якось Оле Лукоє познайомив Яльмара з птахами, які вміли розмовляти.
Лелека, набирай, будь ласка, суп.
Водички.
Вікусь, водички?
Ото. Це Коля.
Оле Лукоє, так.
Оле Коля.
На, попий водичку.
В чашечку, це в пляшечку в пла.
А дивись, я тобі налила в чашечку, потім, коли ти доїси, поп'єш з пляшечки, тому що та пляшечка аж десь там.
Якось Оле Лукоє познайомив Яльмара з птахами, які вміли розмовляти.
Осталось.
Це лелека, це лелека.
Це лелека.
Качки не вірили лелеці, а індик кепкував з нього.
А Андрій кіпкував з нього.
Яльмар випустив лелеку з клітки.
Адже ніхто не хо...
На, находить на себе нічний солодкий.
Так, ніхто не ходить на весілля в нічній сорочці.
Осебися.
Розсердився Оле Лукоє. Так, став, будь ласка, водичку.
Віка.
Віка, давай, Віка, ти молодець, ти молодець, давай, Віка, а я буду читати. Це поближче треба підставити. Теж дуже яскрава книжечка, дуже багато малюнків. Вікусь, клади, будь ласка, чашку, бери ложку, я починаю читати про собаку.
Повертався солдат додому з війни. Зустрілася йому стара відьма і запропонувала добре заробити. Ось тобі чарівний фартух. Посади на нього собаку та бери стільки монет, скільки зможеш винести. Солдат спустився в підземелля. В першому залі на скрині з, мід... з мідними монетами сидів собака з очима, як тарілки. У другому залі на величезній скрині зі срібними монетами сидів собака з очима, з очима, як колеса, і насипав повний ранець.
Кана велика, кана маленька.
Ка собачка.
А, вона не страшна.
Не страшна, так, вона не страшна. Значить, солдат.
В них немає зуб.
Солдат посадив його на відьмин фартух.
Викинув мідь і насипав повний ранець срібла. У третьому залі на скрині з золотими монетами сидів собака з очима, як міські вежі.
Он як розсердився солдат. Вихопив шаблю і відрубав відьмі голову.
Солдат прийшов до міста, купив новий одяг, поселився в найкращому готелі та зажив весело і безтурботно. Якось
Он буде Їсти м'ясочко.
Угу. Набирай, будь ласка.
Така свічка стоїть в часочці там.
Свічечка. Набирай, будь ласка, супчик. Чуєш? Бери ложечку.
Впав я.
Впав дядя. Будь ласка, бери суп в рот. Давай я далі читаю, а ти... Вікусь, я далі читаю, а ти відкриваєш рота.
Якось під час сніданку принцеса розповіла, що їй наснилося, наче до неї приходив солдат.
Дядя.
Угу. І наказав стерегти спальню принцеси. Стражники схопили солдата та кинули його до в'язниці.
Це такі шапки.
Шапки.
Це до, це до кого? Це до дівчинка, а це до кого?
Для хлопчика.
Це до хлопчика, а це до дівчинки.
Да, набери.
Це якої?
Це Оля Лукоє, так.
Буду оту водичку попити.
Вікусь, я тобі налила цю водичку, напий. Далі що читати? Не будеш більше їсти?
Є? Да.
Добре. Ну, то не знаю. Коротше, ви бачили. Так лишилось там. Я зробила салат на вечерю з помідори, сир, моцарелла, це твердий, не той, який в розсолі, і собі з кропом.